Найбільш оптимістичний сценарій стосовно саме Америки – це що хоча б доїде ота допомога, яку виділив сонний Джо Байден. От якщо хоча б цю допомогу розблокують і більше знову не заблокують, поки вона вся доїде, то, як на мене, це для нас було вже дуже непогано. Е, на якусь нову, чесно кажучи, я б точно губу не розкатував. От якщо ще якась нова додаткова трампівська допомога раптом станеться, ну будемо сприймати це як диво Господнє, ми знатимемо, що з цією допомогою робити, але будувати на неї розрахунок я б точно не став. А от розрахунок треба будувати в першу чергу на свої сили, на свій оборонпром. І отут в нас поки йде величезне е, недопрацювання, ми недофінансовуємо навіть те, що могли б випускати зараз. Е, в нас зараз, ну, за різними оцінками, від сорока до по деяких оцінках шістдесяти відсотків виробничих потужностей простоює, бо нема замовлень. Ну, це просто абсурд. Тобто ми вже зараз могли б мінімум в півтора рази більше випускати нашої зброї і нашої техніки, але ми просто за це не платимо, ми не готові. Бо для того, щоб за це заплатити, треба ж звідкись гроші забрати. А забрати їх, відповідно, треба з, я ж кажу, всяких там фонтанчиків, місточків, асфальтиків і тому подібного. І е, от якщо ми просто, саме просто, жорстким вольовим рішенням перерозподіляємо бюджет, то ми вже одразу в півтора рази збільшуємо наше виробництво. А далі низка ще додаткових кроків, які і по впровадженню нових технологій, і головне по масштабуванню, саме по постановці на конвейер. Наші, наприклад, дальні дрони кращі за російські шахеди. А от кількість, вибачте, менша поки на порядок, і це не діло. Тобто тут нам дуже є куди рости, і в нас є можливість рости. І ті самі «Нептуни» цілком можуть замінити томагавки. І свою власну балістику ми цілком можемо отримати приблизно за рік.